Привіт, друзі! У мене з перепелами трохи є невеличка неприємність. Дивіться, розривають собі горлишки вже. І я все в цьому чимось спреї забризкала, і отам он забризкала, і підходу. Я вже думала, може, від тої труби, коли їдять і розривають, не знаю. Ну, ніби вона не гостра. Де вони зачепити тими шиями можуть, я не можу поняти. Я вже все обдивилася кругом. То її прям добрий такий розривчик. Я їх прорідила, прибрала хлопчиків, лишила 10 дівчаток і 3 хлопці. А ті всі хлопці повбирала. Отакий у мене десь зі спрей і десь якась ранка на свинях, чи будь-на кому, чи там на собаки, котові, я бігом забризкую. О, хто ще не бачив, у мене радість велика, Дімка дома. Бачите, прибирає. Я в кролів почистила, вивозив, він свиней поприбирав. Диви, яка я в цьому. <laughs> Перепілка мене замастила. Поздоровкайся хоч. <laughs> Всім привіт. Ну, Діма мене стидається камери. О, тут поприбирав, дивіться, все повичищав. Свиней повичищав. У нас сьогодні день генерального прибирання. Да? Люська. Отак. Тут теж повичищав. А ви вже ті корита всі докупи постягували, правда? Ох, вредні. Ох, вредні. Та собі солому тягає теж. Що, їсти є, пити є, сидіть. Нічого вам не зробиться. Ага. Кози повиводили, пасуться. Воно у нас. По птиці поки доповнення нема ніякого. Одна тільки качечка вивела, друга десь на днях має вивести. І тут будемо вичищати, заливати. Сиди, сиди, доці, я тебе не трогаю. Буде все заливатися. І сюди будуть свині закидатися. Буду дівчат туди переводити, в ту велику клітку малих, забирати від кабана. Ой, путають під ногами. Отак. Сьогодні я спарувала ще одну кролицю. О, забрала вже кроленят від мамок. Оцю спарувала. Але вона гризе клітки, зараза. Тут вигризла собі вона дирку, я прикрутила таку фанеру. І вже вона фанеру почала гризти. Я їй вломала гіляку з грушки кинула. А й гіляку гризе. Оця дівка вже готова до парування, ну, по віку. Вже її можна парувати, а вона щось ніяк не хоче, зараза мала. Ще пару раз попробую, як ні, то піде вона В баняк. Цьому хлопці перекрутила дверку, бо відчепилася. Відпала в нього дверка. Я вже на цю сторону завіси зробила. А крючок на цю сторону. Ще треба буде попросити Діму, щоб кормушку перекинув, бо та кролиця пісяє, стьок прямо йому в їдло йде. Треба на другу сторону перекинути. Тут теж у мене не кроленята, а якісь мишенята. Такі маленькі, такі дрібні. Ой Боже. Ти бачив, які в нас тут кролі, Діма? Така дрібнота, дивіться. <laughs> Там маленькі вони. Достань одне. Бач, які дрібні.
Яйць.
Ай Боже, що це заєць? Оп, ой, ой, лапи поламає.
Тікає.
<laughs> Що Діма не впав?
Тікає.
Ось яка малявка. Ось які. Маленькі вони якісь. Ну і вона невеличка. І це ще від чорного кролика.
О, за тарелкою сховав. Що там маса?
О, заєць. О, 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 погнав. А я куди поліз? На стіни, я. В гніздо. Отак, їх там 5 штучок. <laughs> Що, Машуня? Мишенята бігають, да? А я? <laughs> Давай закриємо до це. Давай, Маша, закриємо, бо їх тут котики покрадуть нам. Угу. Так, тут 4 кроленяті я перекинула одне. Там же ж було, в тої кролиці тільки один кроленя було в цей раз. І 3 було в верхній. Забрала звідси, я її ввечері буду парувати. Я вже цих трьох перекинула. Повичищали, теж треба дати сіна їм, понакидувати. <clears throat> Була в районі, забула купити йожика, помити оці бутилки, зараз поскидаю і накидаю туди зерна і зерном так повимиваю, бо взялося цвілість по тих бутилках, поїлках. І так. По кроликам отаке. Так, тут у нас уже голубіка готується стати мамою, вже цеплята ціпають в яйцьові вже. Ця сидить, в неї два цепляті буде раніше, а 4 під нею ще пізніше сидить. Ну, вона тих два виведе, я перекину їх голубіки, голубіка буде водити. Ще одна дівка сіла, під нею 7 яєчок, теж квочечкою. Хочу таких маленьких, як курей, дивіться, вони сідають на квочки і вони виводять цепляток, і яєчка є. Отак. Бачите.
О. Ось такі кроленята. Так, з цим хлопцем розібралися. Ще поки Діма вдома, хочу зробити в цій клітці ще одну кормушку поставиться і сюди будемо переводити Белу. Буде в кожного по своїй хатинці. Белу з Ельзою треба розсоєдиняти. Бела піде в більшу клітку, того що вона більша. Вона ні в руку росте, баришня. Набирає.
Дай мені цей чим забити.
А що, обірвались?
Та ні, лізь ліз, вон тут лізе прямо вон туди.
Хто то ще так кричить?
Прям під сітку лізе туди.
Маліна, а ти чого кричиш? Що зробилося? Під сітку лізе, бо там трава, поняв?
Та я поняв, ну так він за шиєю застряв.
На, на. Угу. Що таке? Вони лізуть, бо там травичка.
Я поняв, він шиєю вже застряв.
А сусідів нема. Вона мені розрішає косити оту траву, поняв?
Я поняв.
Я кошу їм віддаю.
Я маю в виду, що вон проліз туди і типу шиєю застряв.
Угу. Ельза, тобі як?
Пошли. <laughs>
Все, красота моя. Я тобі там ремінчика маленького знайшла ввечері в Дімі.
Іди, гуляй.
Іди до Бели. Ну все. Ще треба гноярку ту буде підрівняти, зробити менший квадрат. Прям квадратом такої обкласти, бо на пів садка розтягнула. Щоб воно перегнивало і там під сараєм забрати той гній, теж сюди на кучу викинути. А цей тюк, я казала, до Діми розірвати старий і завершити копицю сіна. Як буде десь замокати, то буде старе сіно замокати, а не цьогорічне яблука, бачите, які. Та й все. В общем, такі в нас справи. А вас, як завжди, люблю, цілую і дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!